Всім привіт! Мене звати Наталія і ви на моєму вишивальному каналі. І так, сьогодні в нас останній день стартів. У нас такий ось Black Swallowtail. Такий останній метелик у нас залишився від Mill Hill. Так, ось така його комплектація, дуже яскраві ниточки, дуже класний, гарний бісер. Спойлер у відшиві, я вам його показувала вже неодноразово, ось так він виглядає. Але зараз я його буду шити на перфорованій заготівці. Зараз я її знайду. Так. Ось така перфорована заготівочка. Петрик у нас у, даної, у даного метелика синій на зворотню сторону. Ось такий. Так, по контуру він буде йти. Так, і, в принципі, ось така акрилова заготівочка у нас буде. Так буде набагато ніжніше, ніж на цьому, і на перфорованому папері. І хто мене питав, мені уточнили. Так, акрил він товщий, ніж гнучкий пластик, але він трохи крихкіший, тому що якщо ви його так якось необережно там впустите, не дай Бог, там або ще щось, він може зламатися. Але ж ніхто не виключає того, що і гнучкий пластик може також зламатися, тому в будь-якому разі ви будете дуже обережні. Але якщо так взяти для невеличких робіт, мені подобається от вишивати на акрилі, а якщо взяти вже більш такі масштабні роботки, ну як масштабні, там вдвічі, втричі більше, ніж оця, то я, мабуть, виберу для себе саме гнучкий пластик, тому що є момент закріпки нитки, і на, якщо невеличкій ділянці, да, я можу якось викрутися, ну, викрутися, та що ж таке, не поїла каші, мабуть, зранку, викрутитися, ви мене, коротше, зрозуміли. А ось на, е, на великому просторі в мене бували такі моменти, де голочка в мене зістріє з ниткою, я не можу її потім випхати. Тому для мене це ось такий оптимальний варіант.
Традиційно розпочнемо з ниточок, та й взагалі з наборчика, да? Давайте його виймемо. Сусіди щось зверху, зверху скаженіють. Так, такий блакитний перфорований папірчик, в принципі, як і тут. Схемка. Зараз я її відкрию, бо нам же ж треба ниточки зараз по ній розібрати. One second, please. Так, все. Так, у нас тут іде два, ну, таких жовтеньких біконуси. Ну, вони золотаві, я би так сказала. Тут три вида, чотири вида бісера. Іде стеклярус, іде такий біленький з профарбованою серединкою. Ну, він не біленький, він такий жовтенький, якийсь голубий, дуже яскравого кольору. І ще оцей мій, що я назбирала його вже дуже багато, такий бензиновий петіт. А, і все. І все. Це все, що мені потрібно. Я чогось думала, що тут буде більше, але ні. І якщо я не помиляюсь, мені здається, що цей метелик буде один із найлегкіших, тому що тут, по-моєму, менше хрестиків, ніж в інших. Ну, ніж в останньому, так точно. Давайте подивимось. Та й ниточок тут трошки менше. Так, Black триста десятий колір. Три пасми. Все традиційно, я так думаю, ну, цей чорний я не буду використовувати, в мене ще залишки від іншого, я його просто відкладу. Так, Light Blue. Light Blue це у нас, ну, я так розумію, що ось цей. Так. Ну, так, тут не так багато тих ниточок, як... Ой, штовхнула, вибачаюсь. Так, Orange. Orange тут все зрозуміло. Він один єдиний. Мені дуже подобаються ваші відгуки читати саме за метеликів. Я так бачу, що всі захопилися цією серією, тому що, ну, скажіть, відшив він має все ж таки значення, так, ми бачимо вже готову роботу. Так, Dark Blue, ага, зараз. Ага, а ось тут у мене проблема, їх три нитки чи ні. Далі йде А, ну все. Синього у нас іде три нитки і одна у нас іде жовтого. Чи дві? Дві. Угу. Все. Orange, Dark Blue і Yellow. Все. Всі ниточки розібрали. Як ви бачите, тут, ну, взагалі мало кольорів. В останньому було дев'ять, тут в мене вже поменше, зараз треба ще. Так зробимо. Коротше, що я казала, до чого я? То, що бачу, ну, багато коментарів у нас іде саме за метеликів, тому що, ну, відшив є відшив, так? І ти дивишся, воно там все виблискує, я вас прекрасно розумію, мені ця серія також неймовірно як подобається. Та й взагалі Mill Hill, якщо так подивитися, поки не виш'єш, так, не зрозумієш, яке воно гарне. Так, прев'ю може здаватися примітивним, може там десь щось взагалі незрозумілі, якісь деталі можуть бути, так? Але у відшиві саме, насамперед, це просто неймовірно, і я вам дуже рекомендую, якщо ви сумніваєтесь при покупці того чи іншого наборчика, там, купляти його, не купляти, пошукайте відшив. Ось дивіться вам наглядний такий примір, так, як виглядає е, саме прев'ю набору. Ну, зрозуміло, що нічого не виблискує, там не зрозуміло, о, тут, тут хтось жив. Дивно, котів нема, хом'яків нема, але шерсть все ж таки я маю. Так, і от подивіться, який гарний відшив, так, який насичений, які барви. Отож, е- сьогодні маю в планах завершити хоча б хрестики. Було б в ідеалі, звичайно ж, завершити його повністю, але якщо ні, то це буде саме завтра. І потім, скоріш за все, повернуся до вас зі всіма своїми метеликами, покажу вам їх в купці. Тож не перемикайтеся.
Всім доброго дня! Була в мене невеличка така перерва, вибачаюсь, але це були більш технічні у мене проблеми, тому що дуже багато відео не знімала. У мене телефон виявився не резиновим, тож iCloud заповнився, і ще в мене там <laughs> просрочилась картка, ну то взагалі не, неважливе. Коротше, що хочу вам сказати. Я до вас із завершенням і ще одним, із ще одним фінішем, з таким метеликом. Зараз я вам його дістану. Ось. Це був останній метелик з даної серії Mill Hill. І давайте я вам покажу всю ту красу, яка в мене навишивалася. Неймовірні метелики. Це такі чотири старти та чотири фініші були в мене.
і якими я дуже-дуже задоволена, тому що вони вийшли надзвичайно гарно, надзвичайно блискучо і, на жаль, не передає бісер тої краси, яку я бачу зараз і яку ви бачите, ну, в принципі, на камері, так? Але як вони сяють, як вони переливаються, це все дуже круто, дуже класно. Обов'язково я викладу в інстаграм фото з цими метеликами, там буду знімати на фотоапарат, тому, я думаю, бісер передасть це краще. Ще раз вам нагадую, що заготівочки під дані роботи ви можете придбати в затишних хрестиках Ульяна Яковлєва в інстаграм, тому кому потрібно, переходьте та можете замовити такі на акриловій основі, як у мене, наприклад. Якщо не помиляюсь, ще гнучкий пластик, він буде тонкіший. Ну, в принципі, мені от на акрилі дуже подобається, як це все виглядає. Ця основа, неначе от сюди так і задумана була. Так, а на цьому, в принципі, все. Дуже рада була, що ви завітали на мій канал, що ви були зі мною цієї вишивальної неділі. От, як бачите, із сіми стартів в мене, до речі, є чотири фініші, тож буду просувати свої початі роботи, свої процеси. І сподіваюся, що ви, що вам сподобалось і ви надалі будете зі мною на каналі. Не забуваємо донатити, це дуже важливо. Бажано у перевірені місця. У нас купа дівчат робить лотерейки, дівчата, беремо участь, долучаємося, це дуже-дуже важливо. І якби, в принципі, на цьому все. Я вам бажаю мирного неба, гарного настрою. Зараз піду ще зніму трішечки кадр поближче, тому що цю красу вам треба просто показати. І на цьому все. До побачення!